Слава Україні! Розпочалася п'ятсот шістдесят п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони продовжують ведення оборонних дій на сході та наступальної операції на півдні України. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши ракети Х тридцять один П та Х п'ятдесят дев'ять, а також ударні БПЛА типу «Шахед». Протягом минулої доби відбулося понад тридцять бойових зіткнень. Ворог завдав п'ять ракетних та вісімдесят сім авіаційних ударів, здійснив сорок чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільним об'єктам нашої держави. Також окупанти атакували Україну тридцяти трьома дронами «Камікадзе» типу «Шахед», з яких двадцять шість було знищено засобами протиповітряної оборони України. Внаслідок російських терористичних атак руйнувань та пошкоджень зазнали понад сто приватних житлових будинків та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів ворога зазнали населені пункти Константинівка Сумської області, Веселе, Огірцеве, Сеньківка, Кислівка, Котлярівка Харківської області, Новоселівське, Новоєгорівка, Білогорівка Луганської області, Спірне, Хромове, Нью-Йорк, Авдіївка, Старомайорська Донецької області, Мала Токмачка, Нова Данилівка та Роботине Запорізької області, Бургунка Херсонської області, острів Первомайський, острів Зміїний. Під артилерійським вогнем противника опинилися близько ста населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує утримувати угрупування військ прикриття державного кордону, проводить активну диверсійну діяльність у прикордонних районах з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. В районі відповідальності ОСУВ Хортиця на Бахмутському напрямку Сили оборони мають частковий успіх в районі Кліщіївки Донецької області, витісняють противника із займаних позицій та закріплюються на досягнутих рубежах, тривають жорсткі бої. Окрім цього, окупанти безуспішно намагалися прорвати оборону Збройних сил України в районах Оріхово-Васильківки, Кліщіївки та Курдюмівки Донецької області. В районі відповідальності ОСУВ Таврія на Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках Сили оборони мають ініціативу, стримують ворога, проводять штурмові дії і метр за метром відвоюють нашу землю. Так, наші захисники успішно тримають оборону в районах Кераміка, Авдіївки, Сєвєрного, Мар'їнки та Рівнополя Донецької області, де протягом доби противник здійснив близько двадцяти невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Всі атаки ворога обернулися для окупантів значними втратами в живій силі та техніці. На Мелітопольському напрямку Сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
На Херсонському напрямку Сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищувати склади забезпечення та наносити успішне ураження по тилам противника. У зв'язку із катастрофічними втратами окупантів очікується, що у найближчий час в Російській Федерації та на тимчасово окупованих нею територіях України розпочнеться масова примусова мобілізація населення. Її показники за різними оцінками можуть становити від чотирьохсот до сімсот тисяч осіб. Окремі документи з цього приводу вже потрапили в мережу. Слід зазначити, що цього разу призвати планується близько сорока тисяч мешканців Чеченської Республіки, яких, ймовірно, буде використано в якості загороджувальних загонів позаду російських військ. При цьому серед населення Москви та Санкт-Петербурга цифри запланованої мобілізації знову залишаються мінімальними. На фронт в якості гарматного м'яса вкотре підуть пересічні громадяни, мешканці російських регіонів, яких у спину штовхатимуть на смерть кадирівські кати. Відтак, чи не єдиним способом для російських військових вижити є добровільна здача в полон силам оборони України. Протягом доби авіація Сил оборони завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. Підрозділами ракетних військ нанесено ураження по вісьми артилерійських засобах противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали п'ятсот вісімдесят окупантів, шість танків, дванадцять бойових броньованих машин, двадцять вісім артилерійських систем, три засоби П П О, тридцять п'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, тридцять два автомобіля та п'ять одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!